Привіт! Привіт усім! Дорогі друзі, сьогодні хвилюючий і радісний момент, адже ми розпочинаємо читати нові казки, і це супер чудовий сюрприз! Адже у нас книги талановитої Лесі Кічури «Дивовижні пригоди» та «Добрі мамині казки» найкращі. Це чудові казки, які запали мені вже припали до серця, і я думаю, що і вам вони теж дуже сподобаються. Ну що, починаємо? А до речі, перед тим, як почнемо, я вам хочу розповісти, що цю чудову книжку «Дивовижні пригоди» я беру з собою в різні мандрівки. Вона вже стала моєю щасливою книжечкою. Ну, яка назва чудова? «Дивовижні пригоди». Я кладу її в валізку і вирушаю разом з нею. Там, де я, там вона. Вона приносить мені удачу, я її читаю, і нам круто разом. <laughs> Дуже круто, коли у вас є завжди книжечка у валізці, яку ви можете почитати, яку ви любите. А це ще не все. Чудова авторка Леся Кічура підписала нам книги неймовірних мандрівок казками. І ось автограф. А також для глядачів та слухачів проекту «Теплі казки», а також для Назарчика та Захарчика, моїх синочків. Ну що, починаємо? Давайте. Казка про першого янгола. Коли за 6 днів Господь створив небо та землю, то дуже радів своїй праці. Коли поселив в Едемі Адама та Єву, також неабияк тішився, щоденно позираючи за своїми творіннями. Проте скоро люди розчарували Творця, адже з'їли яблуко із забороненого дерева. Тож Усевишній вигнав їх із раю, змушені вони були важко працювати на землі, щоб здобути собі їжу. Згодом у людей з'явилися діти. Спершу це були лише два брати – Каїн та Авель, один з яких загинув. Та врешті минуло декілька десятків років, і на землі народжувалося все більше і більше немовлят. Бог часто спостерігав за малечею. Людські діти були такими безпорадними і беззахисними, що він усе не міг заспокоїтися, хвилювався, як би доглянути їх та вберегти. А може, варто дати їм охоронця, когось невидимого та невтомного, хто оберігатиме їх щомиті від небезпек, подумав. І Всевишній надовго зачинився у своїй майстерні. Владика неба і землі прихопив з собою трохи небесного пилу і вправними руками перетворив його на людську подобу. Чоловіка із золотавим волоссям у довгому білому вбранні та з великими крильми за спиною.
Він неодмінно повинен літати. Бо ж як іще впильнувати цих малюків, якщо треба одночасно бути у стількох місцях? Подарувавши янголові безсмертну душу, Бог із задоволенням подивився на своє творіння. Лети на землю, доручаю тобі берегти від небезпек усіх немовлят. Стережи їхній сон, пильнуй здоров'я, допомагай батькам заколихувати їх. Іноді це буває важкенько, хто знає, то знає. Яка гарна робота мені дісталась, усміхнувся янгол і взмахнув своїми величними крильми. Від того дня він невпинно літав поміж дітьми. Розповідав немовляткам казки у вісні, і вони всміхалися своїми беззубими усмішками, а матері все дивувалися, чого це їхнім крихіткам так весело спиться. <laughs> Янгола часто заколихував дітей та співав їм пісень, бо ж матусі мали багато щоденних справ і не могли так довго гойдати колиску. Найважче було, коли малеча хворіла. Тоді янгол обіймав дитинку своєю невидимою рукою і надавав сили перебороти недугу. Минув час. Немовлят на землі народилося в рази більше. Одного пізнього вечора янгол прилетів до Бога з проханням. Любий Боже, мусиш вислухати мене. Я дуже люблю свою роботу, проте я один, а діток так багато. Я дуже втомлююся і не встигаю всюди вчасно. Учора, до прикладу, ледь устиг смикнути за штанці хлоп'я, що мало не шубовснулось у річку. День перед тим мале дівча ще мить і опекло б ручки до гарячої печі. Боюсь, когось так і не встежу. Допомагай, Боже! Дорогий мій янголе, за ці роки ти дуже добре звершив свою місію. Тож, гадаю, найкраще буде створити тобі помічників. Ти навчиш їх свого ремесла, і тоді всі діти будуть доглянуті. За декілька днів Господь познайомив ангела з іншими білокрилими опікунами. Усі вони опанували невеличкий навчальний курс і почали виконувати свої щоденні обов'язки. Дивіться, ось один янгол приглядає за дитиночкою, а ось вже багато янголів дивляться за дітками. І з плином часу янголів стало багато.
І Творець наказав їм не покидати дітей навіть у юнацькому віці. Бо ж на вигляд вони наче дорослі, а розум мають іще геть дитячий. Тож дуже часто коять неабияких дурниць та наражають своє життя на небезпеку. Пильнуйте їх надалі і провадьте у житті. Тому, обравши собі підопічного в перші хвилини після народження, янголи проживали з ним усенький земний шлях. Коли ж людина помирала, янголові належало здійснити останнє, найважливіше завдання – доправити людську безсмертну душу до небес, аби Господь, звіривши земне життя людини, зміг скерувати її до раю. Іноді янголи-охоронці ставали вільними, коли вже втратили свого попереднього підопічного, але ще не отримали наступного. Так траплялося частенько. Комусь випадало відпочити день-два, комусь тиждень, а комусь лише декілька хвилин. Щойно народжувалось нове немовлятко, Господь кликав до себе всіх вільних опікунів і показував їм крізь хмаринки малюка, і вони дивилися, дивилися на нього і обирали. <laughs> Дивіться, який чорнявий хлопчик, лише народився, а вже помітно, що буде непосидливим і вертким. Кому такого? Мені! Жваво озивався хтось із білокрилого натовпу. Останні 3 рази в мене були дівчатка. Я скучив за хлопчиками з їхніми витівками. Добре, спускайся до свого підопічного, бо мамі після пологів конче треба відпочити і гарно поспати. А ось в іншому містечку щойно народилась дівчинка. Та така маленька, що навіть лікарі здивувалися. Хто з вас береться доглянути цю малечу і пильнувати всеньке життя? Я хочу крихітку, співатиму їй колискових для дівчаток. І ще один янгол умить шугонув крізь хмари на землю. Щороку в день народження дитини Господь давав янголу-охоронцю один вихідний. У той час його підміняв на службі хтось із вільних побратимів. Сам же доглядач отримав від Бога дарунки – чисту одіж і нові крила. Адже за рік охоронцеві часом доводилося перейти вогонь і воду, аби вберегти дитину. Тож ці обновки були дуже доречними. Увечері того дня, заряджений силою і натхненням, ангел Хоронитель повертався на землю до свого підопічного. Він знав, що попереду в дитини, як зрештою в нього, багато випробувань, але радо розпочинав цей новий відлік із мережива чарівного сновидіння. Бо ж найкращою нагородою для небесного охоронця була ледь помітна усмішка крізь дитячий сон. Тоді янгол переконувався, що його казка вдалася, і вранці малюк прокинеться веселим та сповненим сил до нових відкриттів. А перший янгол і досі пурхає поміж малюків на землі. Особливо часто його можна зустріти в дитячих будинках та лікарнях. Білокрилі побратими нерідко бачать його там, де помочі найбільше потребують крихітні людські створіння. Друзі, сьогодні я читаю цю казку весело, бадьоро, емоційно, радісно. Всі рази я читала її і плакала. Вона для мене була така чуттєва, така ніжна, така зворушлива. Тому диво казок в тому, що можна їх читати кожен раз по-новому, з різним настроєм, з різною емоцією, навіть з різним натхненням. Читайте казки, слухайте казки, любіть казки. Я вас обіймаю і до наступних зустрічей. Не забувайте підписуйтесь, ставте вподобайки, розповідайте друзям. Нас повинно бути дуже багато. Переходьте на мій канал.